двадцять шостого серпня для представників обласних та регіональних ЗМІ провели інфотур Нововолинською лікарнею. Говорили про готовність медичного закладу до роботи в умовах госпітальних кластерів, діяльність лікарні у період воєнного стану, працевлаштування внутрішньо переселених медиків, будівництво житла для них та перспективи розвитку медичної галузі регіону. Участь у заході взяв міський голова Нововолинська Борис Карпус.
Нововолинська центральна міська лікарня, яка, в принципі, вже півтори роки за... <clears throat> зазнає трансформації. Я впевнений в тому, що це позитивна трансформація. Дуже багато речей зробила нова адміністрація. І ми, власне, запросили вас для того, щоб можна було розказати мешканцям Волинської, ну і, сподіваюся, не тільки Волинської області, про те, чим живе, як працює, які нові здобутки, які нові результати, яке нове обладнання, які нові послуги, яким чином взагалі змінилася робота Нововолинської центральної міської лікарні за останні там півтора-два роки.
Нині комунальне некомерційне підприємство «Нововолинська центральна міська лікарня» є єдиною опорною лікарнею Володимирського району і має усі необхідні критерії для того, аби мати статус кластерної. Із жовтня дві тисячі двадцять першого року в лікарні почало повноцінно функціонувати укомплектоване відділення екстреної медичної допомоги, у якому на даний час розгорнуто сім ліжок і надається медична допомога на рівні сучасних європейських клінік.
Усі структурні підрозділи повністю забезпечені найновішим обладнанням провідних світових брендів, діагностичні відділення сучасними У З Д-апаратами, фіброскопами, бронхоскопами та іншим. Маємо найсучаснішу систему аргоноплазмової коагуляції для зупинки кровотеч, наголосив директор медустанови Олег Шипелик.
Останні два роки Національна служба здоров'я спільно з Міністерством охорони здоров'я розробила нові критерії і відпустила фактично медицину в вільне плавання. Воно задекларувало конкурентні умови і е, нарешті всі медичні заклади України зрозуміли, що тільки сервісом, тільки якістю ми можемо залучити до себе пацієнта.
Як розповіли журналістам, відділення анестезіології та реанімації повністю оснащене усім необхідним, аби рятувати життя. В операційних є два найновіші наркозно-дихальні апарати, які дають можливість забезпечувати знеболення не лише новонародженим, а й людям із важкою серцево-судинною та іншою патологією. Придбано двадцять два апарати Ш В Л. Розвивається акушерсько-гінекологічний напрямок. За дві тисячі двадцять перший рік прийнято чотириста тридцять шість пологів, сорок чотири відсотки у мешканок інших О Т Г, міст та областей. За сім місяців поточного року прийнято двісті сімдесят пологів, п'ятдесят відсотків породіль іногородні. Також у пологовому будинку запроваджено безболісні пологи. Зроблено ремонт у палатах для спільного перебування матері та дитини, придбано нові ліжка для вагітних та сучасні ліжка для пологів. У період спалаху ковіду найефективнішим було киснезабезпечення хворих. Нововолинська лікарня єдина в районі забезпечена трьома альтернативними джерелами киснепостачання. Рампа із кисневими балонами, кріогенний кисневий газифікатор та киснева станція, яка вироблятиме кисень із повітря. Нині Нововолинська лікарня має найбільшу кисневу мережу в області – двісті точок. Комунальне некомерційне підприємство «Нововолинська центральна міська лікарня» єдина в районі має підписані з Ен Ес Зе У усі три пакети надання медичних послуг. Однак, як запевняє директор Нововолинської лікарні Олег Шипелик, найбільшою цінністю і незаперечною перевагою медустанови є високопрофесійний, дружній, злагоджений колектив із шестисот тридцяти двох працівників. Зараз у лікарні працює сто тридцять шість лікарів, п'ятдесят троє із них прийшли в нововолинську команду за останні півтора роки. Від початку війни медустанова працевлаштувала двадцять два внутрішньо переселених лікаря. Лікарня в трійці лідерів.